Привіт, я Atmosfernitsa, і як ви могли здогадатися з назви цього відео, тут намічається атмосферна осіння двіжуха, я підготувала для вас кілька сюрпризів. Коротше, погнали! І так, це книжковий марафон. Більше того, не просто книжковий, але про те, чому не просто книжковий, ми з вами будемо ще говорити, я думаю, протягом жовтня і листопада, поки триватиме цей марафон. Бо так, книжковий марафон «Атмосферна осінь» буде аж до кінця осені. Принаймні, я сподіваюся, що можливість для цього буде. Враховуючи мою ідею цього марафону, це чарівний осінній марафон, називається «Атмосферна осінь». І те, що це має бути безпечне місце, де можна надихатися, мріяти, читати, відволікатися, відчувати позитивні емоції, обговорювати книжки, то, звісно, цей марафон він для всіх, для всіх, хто хоче долучитися, і так він безкоштовний. А тепер щодо платформи. Марафон буде проходити на платформі YouTube, тобто тут. Якщо ви хочете, я буду щось дублювати в Інстаграмі, можна робити дописи, я спеціально для цього запускаю хештег. Тобто є два варіанти: або книги будемо обговорювати у коментарях під відео, або це можна робити в Інстаграмі. Спеціально для цього марафону я запускаю хештег, зробила вам для сторіс всілякі штуки, карти, але про це трошки згодом. Протягом цього марафону 2 місяців ми будемо з вами читати 4 книги. Хтось може сказати, що це мало, вам же ніхто не забороняє читати більше. Я просто почала відбирати тематично книги до марафону і зрозуміла, що вони всі доволі великі, а враховуючи, що я читаю літературу в університет, так, для навчання, я працюю, дай Боже, щоб ці 4 я встигла прочитати і на всі зробити відгуки. До того ж, окрім цих 4 книжок, які ми будемо читати, будуть атмосферні рецепти, щось на кшталт атмосферної інструкції для того, аби цей марафон був не тільки про книжки, а справді допомагав щось змінювати в повсякденному житті і відчувати красу. До того, аби створити прям казку чи історію, так загально до цього марафону, мене надихнула, до речі, Юля Books Around Me, і я зрозуміла, що так, я хочу, аби цей марафон був не просто прочитанням книжок і створенням якихось атмосферних моментів у побуті, аби це була прям цілісна історія. Отож, ти живеш у великому красивому королівстві поміж гір та морів. Ти один із хранителів цього королівства. Насправді вас мільйони, але кожен із вас важливий. Навколо твого королівства існує загроза, загроза, котра може його знищити. Але ти один із тих, хто може цьому завадити.
Для цього треба віднайти 4 артефакти. Артефакти, які змінять твій стан і цим самим змінять стан загального захисного куполу над всім чарівним королівством, що знаходиться поміж гір та морів. Так, ти не один будеш шукати ці артефакти, і тобі не треба одному рятувати абсолютно все королівство. Але від того, чи знайдеш ти 4 артефакти і чи зможеш ти за допомогою їх магії розкрити себе, залежить, наскільки довго буде зберігатися ось цей захисний купол над королівством поміж морем та горами. Ці 4 артефакти, здавалося б, звичайні, але вони справді можуть змінити твій стан. Отож, це нескінченний, вічно теплий кухлик улюбленого твого напою. І для того, аби знайти цей артефакт і розкрити його, тобі треба прочитати книгу з осінньою атмосферою. Другий артефакт. За цим артефактом тобі доведеться йти аж до відьом. Так, друга книга, яку ми будемо читати в марафоні, вона має бути про відьом. І артефакт, який ти отримуєш, прочитавши її, точніше, твій герой у королівстві, це еліксир легкості для польоту думок та креативних ідей. Хай твоя креативність ніколи не закінчується. Третя книга, яку ми будемо читати, це щось із міського фентезі або фентезі з героями слов'янського пантеону. І ось цей третій крок, він має тобі допомогти знайти чарівне перо жар птиці. Це перо може тебе зігріти в будь-який момент, і навколо тебе буде завжди-завжди світло. І останній артефакт – це карти Таро. Карти Таро, які допоможуть тобі знайти відповіді на питання і в тому числі краще зрозуміти самого себе. Для того, аби знайти ці чарівні карти Таро, котрі ніколи не помиляються, читаємо книгу з атмосферою Dark Academia, тобто Темної академії. До речі, хотіла зараз сказати ще про Dark Academia. В принципі, це не обов'язково може бути темна академія. Можна взяти того ж Гаррі Поттера. Ну, це спірна тема, наскільки це темна академія. Можна взяти, тобто, щось більш легке, ніж темне фентезі, або, я думаю, можна брати щось читати з гуманітаристики, щось про історію, про культуру, міфологію, саме таке більш науково-академічне для того, аби самого себе відчути от в атмосфері цієї академії закритої. Мені здається, це цікаво. Тобто ось цей четвертий пункт, він теж варіативний, це не обов'язково має бути темна академія. Повертаючись до чек-лістів, їх два в одному дизайні. Це варіант з артефактами для тих, хто хоче читати саме ось такий фантазійний варіант з історією. Його можна роздрукувати, в принципі, або в такому розмірі, або роздрукувати на половинці А4, вклеїти собі у читацький щоденник, або просто в свій щоденник. А це чек-ліст, на якому записувати назву книжки, яку ви обрали, автора, і ставите чарівну галочку, отримуєте артефакт після її прочитання. Тобто, так, я не даю перелік книжок, які ми маємо всі разом прочитати. Я можу давати ось ці напрямки, так, пов'язані з артефактами, з якимись тематиками, а ви обираєте те, що подобається вам. Звісно, я буду розповідати, які книги обрала я, щось буде в наступних відео, частину покажу зараз. Ви можете читати їх, можете читати щось інакше. Можете взагалі просто роздрукувати собі саме ось цей чек-ліст і прочитати просто 4 книги, які вам подобаються цієї осені. Щодо чек-лістів, де їх брати? Я залишаю в описі посилання, де будуть знаходитися 3 файлики. Один файлик – це буде саме чек-ліст із цією от інформацією для основного варіанту проходження марафону, тобто із тематиками та артефактами. Другий листочок, другий файлик – це ось цей, просто куди ви записуєте автора, книгу, яку читаєте, і ставите галочки, якщо ви хочете роздруковувати. І третій файлик я зроблю просто в цій же стилістиці для сторіс такі самі файли. Тобто картиночками вам завантажу, не обов'язково брати, роздруковувати, собі записувати. Це просто, для настрою, бо я собі прям буду на ці 2 місяці вішати це над стінкою. Це мій авторський дизайн, мені дуже подобається, як це вийшло, прям те, що я відчуваю. Я буду прям собі роздруковувати і потім складати у читацький щоденник. Ви можете просто робити сторіс, робити публікації, виставляти їх обов'язково вказуючи хештег. Хештег створюю, нижнє підчоркування атмосферну, нижнє підчоркування осінь. Я ось тут обов'язково запишу. А якщо ви будете робити дописи в Інстаграмі, робити сторіс, відмічайте, будь ласка, мене, я підписана так само ATMOSFERNITSA. Я думаю, всім, хто долучиться, буде справді цікаво читати.
І я пропоную все ж таки за основу брати саме YouTube, бо відео в мене тьху-тьху-тьху виходять кожного тижня, і під кожним відео протягом марафону, тобто ці відео з марафону, ми можемо обговорювати, що ви обрали читати, які книги, які у вас враження, наскільки швидко дочитали, діліться, коли ви дочитали і отримали свій артефакт, і так само буду робити я. Давайте я нарешті покажу, що обрала читати я під час цього марафону. В першій ось цій рубриці книга з осінньою атмосферою я вирішила перечитати Гессі. В мене з цією книгою дуже складна історія, хоча я обожнюю Наталю Метелінець, про що я кажу, блін, майже кожного відео, це жах. Я її до кінця колись не дочитала. Я про це, мабуть, цю епопею розповім саме коли буду читати цю книгу в читацькому щоденнику марафону. Але дуже з нею складні заплутані стосунки, але попри все, я її згадую надзвичайно тепло. І в мене вона завжди асоціювалася саме з осінню, з осінньою атмосферою, з такими ретро-фотографіями, бажаннями одягти, не знаю, якийсь капелюшок, сукню в стилі 20-х, зробити зачіску таку, прикраси в стилі ар-деко, коротше, це все. Тому Гессі в мене іде в першу категорію цього книжкового марафону. Далі. Книга про відьом. Я вам спойлерити не буду, бо я сама не обрала, в мене є аж три варіанти. І я вирішила, що будемо обирати з вами разом, коли я дійду до цього пункту. А от у пункт марафону міське фентезі або фентезі з героями слов'янської міфології я, як і обіцяла колись, отут от, в книжкових покупках взяла Світлани Тараторіної «Лазарус». Я зрозуміла, що саме зараз це прям ідеально, я справді хочу прочитати цю книгу. Я розумію, що тут теж об'єм там 400 з чимось сторіночок. Так, 413. Магічний марафон. 13 сторіночок. Отак от виходить, що з Лазарусом я вирішила точно, і це в нас третій пункт. З Гессі теж точно, це перший пункт. Що ж з четвертим? Книга з атмосферою Дарк Академії. Ой, там все непросто.
Там є кілька варіантів. Або я втомлюся від художньої літератури і буду брати щось читати або з міфології, або, ну, вистачає в мене наукових праць, які я хочу прочитати, саме для того, аби ще більше зануритися в атмосферу навчання. Але є вірогідність, що це буде художка. Ви навіть здогадаєтеся, що це за книга, мабуть, тому що я про неї говорила в одному з відео, що я її хочу купити. І, коротше, я цю книгу замовила. Я чекаю, вона має до мене скоро дуже приїхати, якраз коли я, мабуть, завершу хоча б перший пункт марафону. І там буде два варіанти. Або я її розпакую і така: вау, я хочу це зараз читати, буду її читати, або це буде все-таки не художка на четвертий пункт. Я дуже сподіваюся, що тобі подобається ця ідея, ти приєднуєшся до нашого чарівного осіннього книжкового марафону. Бо, знаєте, добро і світло завжди перемагає, але іноді йому треба трохи допомогти і підзарядити для цього батарейки, чим ми, в принципі, тут і займаємося. Я вас міцно обіймаю. Дякую, що ви провели цей час зі мною. І так, я знаю, що я кажу це кожного відео, але це правда, тому кажу те, що думаю і відчуваю. Підписуйтеся, хто не підписаний, можливо, ми бачилися з тобою перший раз. Якщо тобі сподобалася Айда, приєднуйся у нашу затишну спільноту. Ставте лайки, коментарі лишайте, це ваш спосіб мені подякувати. Я вас обіймаю, побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!